Це Михайло Білик. Він лікар-реабілітолог, який допомагає іншим долати травми тіла, хоча й сам щодня бореться зі своєю проблемою – вадою зору. Каже, бачить десь на 5-10%, тож його світ – це тіні і відчуття.
Це силуети, це тіні, це якщо вночі, це ліхтарі. От до війни ліхтарів було більше. Було більше яскравих вітрин. Зараз місто стало більш темне. Від цього, звісно, мені складніше пересуватися. В мене була вроджена катаракта. Були дві повторні операції на очах. Ну і, в принципі, щось я бачив. І непогано.
Та у травні 2020-го чоловік дістав травму, і його зір погіршився. Михайло каже, справжнім випробуванням для нього стало повномасштабне вторгнення.
Я пам'ятаю той перший день, коли автомобілі, які рухались по дорогах зі швидкістю 30 км, стали їздити 70. І навіть ти думаєш, як тут перебігати дорогу, тому що коли вони їздили спокійно, я міг спокійно перейти. А коли люди на стресі стали себе поводити неадекватно, стало трохи складніше контролювати ситуацію.
Під час вибухів Михайло ховається вдома за двома стінками і зізнається, похід до укриття для нього немов проходження лабіринту.
Складність полягає в тому, що там зовсім немає світла часто, або воно якесь дуже неякісне. І маршрут. От найближче укриття біля мого дому знаходиться, тут метрів 100. І воно взагалі-то зачинене.
Для того, щоб людина по зору ще й зорієнтувалася, на них повинні бути встановлені звукові маячки. Навіть якщо є самі укриття, і людина знає, що десь воно там знаходиться, то попасти туди, коли дуже багато людей туди біжить, ну, теж ще та проблема.
Тиша гучніше за звук. До повномасштабної війни адаптувався й місцевий житель Дмитро Стрельченко. Чоловік з народження має порушення слуху. Згадує, в перші дні повномасштабного вторгнення орієнтувався на інших людей.
Всі були дуже схвильовані, глухі, не знали, що робити, чи виїжджати, чи що. Ніякої інформації не було. Відчував вібрації і дивлюсь на людей, які по сторонах дивляться. Тоді я розумію, що був вибух.
Ну а коли побачу дим, то зрозуміло, що був вибух.
Нині вдень чоловік покладається на мобільний додаток з вібрацією, яка сповіщає про тривоги й обстріли, а вночі – на сусідів.
Ми з сусідами домовилися, що ми будемо в загальному коридорі сидіти. Коли я бачу, що тривога, виходимо в коридор. Коли я не бачу, що тривога, вночі не відчуваю, то сусіди стукають у двері. В мене дзвінок і лампа починає горіти.
З початку війни це в нас був настоящий ад. Люди не чують, немає ніякої інформації, немає перекладу, ну, по телебаченню. Ніхто нічого не знав. Як тільки тривога, у нас групу ми зробили, і я писала «тривога». Вони, значить, що нам робити? Ідіть в сховище. Всі встановили застосунок «тривога», да, і в них у всіх все є. І вони по цьому орієнтуються.
Нині у місті залишається 574 людини з порушенням зору та 670 з вадами слуху. Чи пристосовані у місті для них укриття? Із таким питанням ми звернулися до Запорізької міської ради. Чекаємо на відповідь. Світлана Гарбузова, Владислав Киящук, Геннадій Корчуненков, Андрій Варіонов. Суспільне. Новини Запоріжжя.